Знову ж таки, совість, напевне, друзі керівників і на нього офіційно реагувати.
Житомирську громадську організацію керівників і підприємців міста Житомира було створено у січні 2007 року.
Вимог і можливостей, але і я хотів би, щоб відбувся фактично сьогодні має центральну по запрошенню керівників підприємств міста та підприємств.
Основну мету, яку тоді ставили перед собою її члени, це співпраця бізнесу із органами влади задля забезпечення розвитку і підприємництва міста.
Причому назву таку підібрали керівників та підприємців, тому що керівник є і генеральний директор, і голова правління, і просто директор. Тобто це керівник. І, безумовно, підприємець, і потрібно щиро говорити, багато сьогодні підприємців по обсягам і виробництву продукції, і наданню послуг уже попереду тих підприємств, які сьогодні, на жаль, не працюють.
Відтоді члени ради збиралися щорічно, а вже в 2010 році були створені
Зустрітись з Володимиром Михайловичем, обговорити з ним проблеми підприємства.
Хтось бажає з приводу цього щось сказати?
міські галузеві ради підприємців.
Перерахували, повернули.
2011 рік для громадського об'єднання став знаковим, адже відбулися певні кадрові зміни.
Були проведені два зібрання загальних зборів членів ради, а саме.
Залишатись, напевно, і по статусу, і
Володимир Дебой попросив його переобрати з етичних міркувань. Новим керівником обрали голову правління ВАТ «Житомирський комбінат силікатних виробів» Валерія Онопрієнка.
це дуже відповідально.
Хочу запевнити, що вся рада роботи директорів буде направлена на розвиток нашого міста, тому що всі ми живемо тут, тут живуть наші діти. І ми маємо зробити, рушуючи, ідучи єдиною командою разом з міською владою, маємо зробити все найкраще для того, щоб наше місто було дійсно найкращим містом в нашій країні.
Відмовили.
На засіданні були присутні 18 членів ради з 19.
Сьогодні, якщо чиновник відмовляє, він має, бо є різні позиції, в тому числі і контролюючі, що міський голова має певні була дієвою формі.
Володимир Дебой став почесним її членом і пообіцяв забезпечити повну підтримку ради керівників і підприємців міста Житомира, але з умовою, що це буде у вигляді двосторонньої співпраці.
Я попрошу, як зібрати, це є контакт, це для мене є урок.